Зараз вже готуються акції протесту у Києві, Львові, Дніпрі. Як на них відреагують владі, будемо дивитися. Але небайдужі громадські активісти вирішили вийти і влаштувати політичну акцію на підтримку цього законопроекту. Я вбачаю, що це дуже неприваблива історія для України, особливо на тлі широкомасштабного вторгнення, коли триває війна, зараз це будуть активно розганяти в російських пабліках. Але, звісно, і мовчати про те, що таке рішення в Верховній Раді ухвалено, ніхто не буде. Це однозначно так. І я не виключаю, друзі, що це пов'язано в тому числі і з майбутніми виборами, як кажуть мої колеги, які можуть відбутися, адже приїзд Кіта Келлога до України, говорять, подейкують, супроводжувався в тому числі і побажанням проведення виборів. Для того, щоб встановити, як вони кажуть, легітимність для Путіна, того, хто буде підписувати мирну угоду. Але про мирну угоду, чесно кажучи, мова поки не йде. Адже переговори під великим питанням, чи вони відбудуться завтра, чи, як кажуть у Кремлі, нібито в четвер, чи аж в п'ятницю, про що там будуть говорити, невідомо. Я про переговори вже сьогодні розповідав вам у вранішньому відео. Там дуже цікава історія. Посли держав Групи Семи ще в процесі ухвалення цього документу висловили стурбованість слідчими діями СБУ щодо НАБУ. Ви також вже про це знаєте, вчора я у відео про це згадував. Вчора було проведено обшуки у детективів НАБУ. Майже у 80 детективів проводили слідчі дії, кажуть, що нібито з порушеннями з боку Служби безпеки України, оскільки не було ухвали суду. Натомість СБУ каже, що все відбувалося в рамках чинного законодавства. Сьогодні головний фігурант цього скандалу отримав рішення суду, його взяли під варту без права внесення застави. Європейський Союз також висловив занепокоєння через нещодавні дії України щодо її антикорупційних інституцій НАБУ та САП. НАБУ та САП були створені ще в 2015 році, трішки пізніше був створений Вищий антикорупційний суд. Це взагалі була дуже цікава історія в сучасній післямайданній Україні, після Європейського майдану, оскільки в нас було три майдани загалом. Дуже неохоче Верховна Рада тоді за часів президента Порошенка ухвалювала остаточне рішення щодо створення Вищого антикорупційного суду. Багато було розмов про те, для чого нам окремий антикорупційний суд, невже в нас інші корупційні. Дискусій було багато. Але НАБУ і САП були створені як правоохоронні органи, які будуть конкурувати із СБУ, Генеральною прокуратурою, як вона тоді називалася. Дещо вдалося, десь ні. Кожного разу, коли відбувалося протистояння між цими двома правоохоронними системами в Україні, воно супроводжувалося і політичним забарвленням. Ті, хто при владі, їх, звісно, умовно захищає Генпрокурор та Служба безпеки України. Ті, хто в опозиції, їх нібито захищає НАБУ та САП. Це політичний окрас цієї історії. Насправді ж НАБУ покликане розслідувати справи проти Корупціонерів вищих ешелонів влади, САП проводити відповідні також дії в системі досудового розслідування, ну а Вищий антикорупційний суд мав ухвалювати рішення. Ефективність антикорупційної гілки завжди була сумнівною, тому що на неї витрачалося багато грошей із державного бюджету, вироків було мало. Останнім часом їх побільшало. Але суть створення антикорупційної системи, друзі, не в цьому, скільки вона принесе грошей у бюджет, хоча це також важливо, а і в тому, щоб вона все-таки не давала монопольного становища іншій правоохоронній системі, яка була створена в Україні ще з 91-го року. СБУ, Генеральна прокуратура, Національна поліція, раніше міліція. Саме для цього створювалася така конкуруюча антикорупційна вертикаль в Україні. І, звісно, протистояння постійно було. І на політичному рівні. Поки що ж ми очікуємо якихось рішень від Заходу, які допоможуть нам справді дотиснути Путіна, всадити його за стіл переговорів. Заяви з Європейського Союзу та зі Сполучених Штатів Америки часом кращі, часом гірші. Ну, до прикладу, постійний представник США при НАТО Меттью Вітакер в інтерв'ю Fox News заявив, що треба покарати Китай за субсидування російської війни проти України. Дуже приваблива заява, і каже, Китай веде опосередковану війну через Росію, і за деякими заявами китайського уряду ми бачимо, що вони хочуть, щоб США та наші союзники були зайняті цією війною, щоб ми не мали змоги зосередитися на наших інших стратегічних завданнях. І тут абсолютно Вітакер правий, але каже, Пекін помилився. Ми будемо діяти по-іншому, ми будемо застосовувати санкції проти Китаю, і закликає Європейський Союз, і він, і Скотт Бессент, міністр фінансів, підтримати рішення, яке може бути ухвалено Дональдом Трампом, коли спливе 50-денний термін, який він відвів для припинення вогню, відвів для Путіна. Тоді, каже Трамп, будуть мита. Чи вони будуть проти Китаю, Індії та Бразилії? Сумніваюсь поки що. Тим часом Україна готується до війни в 2026 році. Новопризначений міністр оборони України Денис Шмигаль, якого курує, до речі, секретар РНБО Рустем Умеров, Умеров недалеко відійшов від питань і озброєння і так далі. Це інша окрема історія, яку ми ще обов'язково будемо розвивати тут на каналі. Так от, Шмигаль заявив, що Україні знадобиться не менше 120 мільярдів доларів на військові потреби у 2026 році. Про це він сказав сьогодні. Каже, 60 мільярдів з них Київ сподівається залучити за допомогою своїх союзників у ЄС та НАТО. А от наступні 60 де брати? Питання знову ж таки відкрите, але це означає, що Україна демонструє Росії, наголошую, друзі, те, що ми готові чинити спротив агресії. По-іншому і не може бути. Хоча тут виникає інше запитання, що знову війна до 26-го року, впродовж 26-го року, до завершення 26-го року, до цього часу. Дійсно, ми дуже цього не хочемо, але реальність така, що ми маємо бути готовими. Тому сприймаємо цю інформацію максимально критично.
В той час же у Європейському Союзі все ніяк не можуть вирішити, коли ж відправляти до України системи Петріот. Чекають, поки до них вони приїдуть нові із Сполучених Штатів Америки, а потім вони свої передадуть. Така риторика лунає, але в тому числі говорять, що треба отримати гарантії від Трампа про те, що Петріоти доїдуть до них на заміну тим, які вони передадуть Україні. В будь-якому випадку дуже очевидним є те, що Трамп сьогодні каталізатором процесу передачі зброї зі складів у Європі до України. В чому Європа не дуже зацікавлена? Складна історія з Європою і Сполученими Штатами Америки стала вона дещо простіша. Трамп поки що прихильніший до України, поки що. Ми, я вважаю, дипломатично вибудовуємо відносини США дуже влучно і вдало, без перебільшення. Навіть те, що ми ініціювали переговори з Росією, а Росія на них не погоджується, це також наш козир. А от що стосується парламенту і ухвалення закону, про який я щойно вам детально розповідав, ну це нам точно не додає. І є загроза того, що ми на наступний рік якраз оці 60 мільярдів, про які говорить Шмигаль, можемо не отримати, тому що Європейський Союз і інші державні фінансові і приватні установи за кордоном не дуже задоволені такою ініціативою.
США не планують суворо дотримуватися оголошеного Трампом терміну врегулювання Україні до вересня. Представниця Держдепу, речниця Теммі Брюс на ваших екранах. За її словами, щодо коригування термінів будуть судити в ході переговорів. Мова про той 50-денний термін, який Трамп на початку минулого тижня оголосив для завершення війни в Україні, має сплити 2 вересня. Тож, вочевидь, Брюс говорить те, що ми і так розуміємо. За цими 50 днями буде ще 50, або 60, або 100, або не буде жодних, або просто якась маячня про те, що це війна Байдена, або просто різна маячня про те, що я взагалі не причетний, я так намагаюся зробити по-доброму, щоб якось на це все повпливати. І знову продукує Трамп маячню. Всі говорили, що, можливо, після заяв про Петріоти та про продаж допомоги Україні через посередництво країн НАТО якось Трамп змінив думку. Не змінив. Не змінив, адже знову несе одну й ту ж абсолютно вигадану маячню. Це треба підкреслити, він вигадує в своїй хворобливій дегенеративній голові цифру і просто проговорює її на сотні тисяч людей через відомі медіа. Знову дід несе про те, що його попередник Байден передав Україні спорядження і грошей на суму в 350 мільярдів. Хоча тисячу разів вже були інспекції, аудити, американські аудити довели, що не було й близько цієї суми. Мови навіть ніколи не йшло про цю суму. Але рудий дід говорить про те, що не тільки техніку, а й готівку передав Байден. Цікаво, це чемоданами було, чи це морем вони йшли якось через океан, чи літак приземлився десь. Ну, тобто абсолютну маячню тиражує людина, яка, на жаль, законно обрана президентом найвідомішої демократії У світі. Сподіваюся, одного разу ми все ж таки дізнаємося подробиці, адже за ідеєю вони мали самі закуповувати собі спорядження, але в мене є відчуття, що не кожна копійка пішла за призначенням. Ну так, ми ж тотожні, власне, і бюджети Росії та України, і військові бюджети, і самі ми могли все це зробити. Навіщо та Америка? Ну, всього лише роззброїли нас, всього лише змушували фактично різати далекобійну авіацію, яка в Росії збереглася і зараз бомбить нас. Всього лише змушували, тоді якраз Байден до цього був причетний, віддати нас ядерну зброю Росії, зокрема, бо в Росії начебто вона буде контрольована, говорив тоді Байден в 90-х, а в Україні невідомо, що з нею станеться, хоча нам якраз добряче відомо. Ну і от дід знову несе оцю маячню, і ми розуміємо, що це на хлопський мій розум суб'єктивізм, що ставлення Трампа до України не зміниться за каденції. Зеленський може приїхати в костюмі з біркою відразу, щоб показати, що він щойно купив. Може затанцювати перед Трампом, може разом співати гімн Сполучених Штатів Америки. Можуть відправити до кав'ярні Олену та Меланію для спілкувань, але в голові Трампа уже сформувалося: Путін хороший, Зеленський поганий, і з ретрансляцією на відповідні країни, які вони очолюють. Це, вочевидь, не зміниться. Можливо, я не є, як то кажуть, західно, була така колись депутатська група в українському парламенті «Єврооптимісти». От я не є таким західно спрямованим оптимістом, але це цілком очевидно. Єврооптимістом я теж не є. Європейські партнери нікуди не поспішають нам допомагати. Ви це теж бачите. Ну і, власне, не, скажімо так, не маразмами Дональда Трампа єдиними, а от постпред США при НАТО Меттью Уітакер в інтерв'ю Fox News закликав покарати ще одну країну, яка активно допомагає Росії вести війну проти України. Ви, напевно, навіть зразу здогадаєтесь, що це за країна. Дарина продовжить.
Ну і, зокрема, йдеться про те, що все ж таки постпред США при НАТО Меттью Вітакер в інтерв'ю Fox News закликав покарати Китай, зокрема, щодо російської війни. Розуміємо, що Китай залучений проти України. Він заявив, що Китай повинен понести покарання за підтримку російської війни проти України, оскільки команда лідера Сполучених Штатів Америки Трампа посилює тиск і погрожує митами в разі відмови Москви від мирної угоди. Далі буду цитувати. Китай вважає, що веде проксі-війну руками Росії, і ми бачимо в деяких заявах китайського уряду, що вони хочуть, щоб США і наші союзники були зайняті цим конфліктом, щоб ми не могли зосередитися на інших стратегічних викликах, сказав він. Також підкреслив, що Пекін прорахувався і повинен прямо визнати: вони фінансують.
що відбувається на полях битв в Україні. Ну і крім того, друзі, також поговоримо і про наших партнерів, і про Європейський Союз, адже стало відомо, зокрема, і про те, що ЄС скасував санкції проти трьох японських танкерів, що працювали на Рашистську Федерацію. Судна допомагали транспортувати зріджений газ з проєкту Ямал СПГ, і санкції також зняли в обмін на тверді зобов'язання більше не возити російський ЛНГ. Про що йдеться? Зокрема, також детальніше розглянемо, адже Євросоюз скасував санкції проти трьох танкерів японської компанії. Вони раніше перевозили російський скраплений природний газ. Європейський Союз виключив із санкційного списку три танкери. Також, як повідомила Європейська комісія на своєму сайті, виключення стало можливим після того, як було отримано тверді гарантії, нібито що зазначені судна більше не будуть задіяні у перевезенні російського природного газу, зокрема з проєктів Ямал, ну і для яких також від початку їх замовляли. Цей захід демонструє ефективність санкційного механізму ЄС щодо морських суден і можливості їх повернення до експлуатації за наявності відповідних зобов'язань, пояснили там. Ну і всі три танкери були побудовані минулого року на південно-корейському острові. Ну і крім того, також йдеться про те, що минулого тижня Євросоюз, як ми знаємо, затвердив 18-й пакет санкцій проти Росії, і нові обмеження узгоджували досить довго, оскільки, як ми розуміємо, процес блокувала одна із країн. Це Словаччина. Ключовим обмеженням є новий динамічний механізм обмеження цін на нафту. Тепер цінова стеля буде на 15% нижчою за середню ринкову ціну російської нафти.